Б К «Донецьк» продовжує тріумфально крокувати українською суперлігою. П'яту поспіль перемогу єдиний поки непереможний клуб чемпіонату оформив у Миколаєві. Місцеві корабели трималися на плаву впродовж трьох стартових хвилин, поки гості не могли впоратися із Матео Кеджо. Однак варто було хорватському важкому форварду припинити обстріл кільця візитерів, як ініціатива повністю перекочувала на бік донеччан. Денис Яковлев показав візитерам приклад в атаці. А Марко Кілінсворт підхопив заклик, змусивши наставника миколаївців Агріса Гальвановскіса брати тайм-аут. Утім, хвилинна перерва виявилась марною, оскільки Бен Маккалі наростив відрив гостей до тринадцяти пунктів. У другій десятихвилинці перевага підопічних Валерія Плеханова перетнула двадцятиочкову позначку. І зрештою, після цього данку Макса Адама Конате сягнула максимальних двадцяти семи пунктів. Одначе після великої перерви миколаївці влаштували штурм, який повернув інтригу із забуття. Серія триочкових від Джаніса Пейнерса, Олексія Онуфрієва і Матео Кеджо вилилась у ривок сімнадцять нуль. Таким чином господарі наблизились на відстань одного середнього кидка. Щоправда, зробити більше корабелам завадила втома, тоді як донеччани стали на звичний курс. Денис Яковлев із Максимом Корнієнком допомогли тиграм знову захопити ініціативу. А решту зробив нестримний цього вечора під щитами Марко Кілінсворт. За відсутності центрового господарів Кервіна Брістоля, який отримав п'ять фолів, у заключній чверті донецький легіонер не відчував опору і довів справу до впевненої перемоги Донецька вісімдесят шість сімдесят один. Американський велетень став найкориснішим гравцем матчу. В його активі двадцять дев'ять очок і сім підбирань. Лідер миколаївців Жаніс Пейнерс завершив матч зі значно гіршими показниками, хоча провів на майданчику на десять хвилин більше, аніж Кілінсворт.